Наприкінці шістнадцятого століття королівство Англія та Габсбурзька Іспанія зіткнулися у протистоянні за право називатися володаркою морів. Обидва королівства та їхні правителі мали великі амбіції, що завадило мирному співіснуванню та призвело до англо-іспанської війни. Англією правила Єлизавета Перша, останній монарх з династії Тюдорів, яка була донькою Генріха восьмого та його другої дружини Анни Болейн. Майже півстоліття правління цієї королеви називають Єлизаветинською епохою або Золотим віком. Зростання впливу Англії в міжнародній політиці та збільшення могутності англійського флоту, нові географічні відкриття та початок створення Британської імперії, розквіт драматургії з геніальним Вільямом Шекспіром. Іспанією правила династія Габсбургів. Незадовго до початку війни з Англією король Філіп другий Розсудливий, який був племінником португальського короля, вдало використав португальську кризу престолонаслідування та став правителем обох Піренейських королівств. На наступні шістдесят років уклали Іберійську унію і відтак іспанські королі з династії Габсбургів почали правити Португалією та її заморськими колоніями. Загалом Філіп другий володів цілою імперією з багатьма територіями в Європі, Америці, Азії та Африці. Іспанія також переживала золоту добу. Видатне політичне та культурне піднесення, яке розпочалося ще за часів католицьких монархів Ізабели Першої Кастильської та Фердинанда Другого Арагонського. Саме їхній шлюб де-факто об'єднав Іспанію в єдину країну. Філіп другий був їхнім правнуком. За його сорокарічного правління набув особливо широкого вжитку сталий вислів «імперія, над якою ніколи не заходить сонце». Він використовувався для опису величезних імперій, які мали настільки багато територій, що, здавалося, принаймні на одній з їх частин завжди має бути день. Англія була протестантською країною. Саме за правління Єлизавети Першої наблизилася до свого закінчення англійська реформація й англіканство. Англійська форма протестантизму остаточно оформилася в окрему гілку християнства. Королева й сама сповідувала протестантизм і тому, подібно до батька Генріха восьмого Тюдора, сприяла розвитку цієї західної християнської традиції та спиралася на підтримку протестантів. У той же час Габсбурзька Іспанія була одним з осередків та центрів католицизму. А Філіп другий був глибоко побожною людиною та вважав себе захисником католицької Європи не тільки від мусульманської Османської імперії, але й від протестантської реформації. Наприклад, він підтримував католицьку лігу Франції у громадянській релігійній війні з французькими протестантами-гугенотами. Крім релігійних суперечностей, були також інші. Англійський дослідник та корсар Френсіс Дрейк протягом своєї навколосвітньої подорожі, що закінчилася тисяча п'ятсот вісімдесятого року, з мовчазної підтримки Єлизавети Першої пограбував іспанські колоніальні порти та захопив декілька кораблів зі скарбами. У війні за португальську спадщину, що відбулася слідом, Англія підтримала суперника Філіпа другого Антоніу, іншого племінника Енріке Першого, останнього до Іберійської унії короля Португалії. У свою чергу, іспанський король підтримав ірландське повстання проти англійського панування, так зване Друге повстання Дезмонда. Обидві спроби зазнали невдачі, але разом із діяльністю Френсіса Дрейка вони погіршили відносини Англії та Іспанії. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео. Сама війна розпочалася в тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятому році з англійської військової експедиції у Нідерланди під командуванням Роберта Дадлі, фаворита королеви Єлизавети Першої та багаторічного претендента на її руку. Таким чином, Англія підтримала протестантську Голландську республіку у новому етапі Нідерландської війни за незалежність від іспанських Габсбургів. Філіп Другий сприйняв це як відкрите проголошення війни. На два роки Роберт Дадлі навіть став генерал-губернатором Голландської республіки. Хоча це й не сподобалося його королеві, Єлизавета Перша не бажала безпосереднього суверенітету над союзниками. У Нідерландах англійцям протистояв один з найвидатніших воєначальників свого часу – італійський аристократ та губернатор іспанських Нідерландів Алесандро Фарнезе. У тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році він захопив Граве, що спровокувало погіршення відносин між Дадлі та голландцями. А вже у тисяча п'ятсот вісімдесят сьомому році Сльойс, що показало нездатність Дадлі відстояти владу над союзниками та остаточно зруйнувало його відносини з голландцями. Роберт Дадлі пішов у відставку з посади генерал-губернатора та повернувся до Англії, де його звинуватили у повному військовому та політичному провалі експедиції. Втім, Єлизавета Перша захистила свого фаворита. У той же час так звані морські пси Єлизавети здійснювали збройні напади на іспанські порти та кораблі, здебільшого в Америці та Атлантичному океані. Це були англійські корсари або ж капери, серед яких найвідомішими були вже згаданий нами Френсіс Дрейк, а також Джон Гокінс і Томас Кавендіш. У тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році Френсіс Дрейк пограбував та на деякий час захопив іспанські портові міста Санто-Домінго та Картахена де Індіас. А Томас Кавендіш здійснив навколосвітню подорож, протягом якої встиг вчинити морські набіги на три колонії Габсбурзької Іспанії та затопити або захопити тринадцять іспанських кораблів. На невдалу експедицію Роберта Дадлі та успішні дії морських псів Єлизавети іспанці відповіли створенням знаменитої непереможної армади. Цю ідею запропонував іспанський адмірал Альваро де Басан ще у тисяча п'ятсот вісімдесят третьому році, коли надіслав королю Філіпу Другому листа, в якому першим висловив чітку пропозицію про створення могутнього військового флоту для нападу на Англію. Філіп Другий розпочав формування цього флоту невдовзі після початку англо-іспанської війни.
А згодом призначив командувачем непереможної армади свого дальнього родича Алонсо Переса де Гузмана, який, як і сам король, був праправнуком Фердинанда другого Арагонського, де-факто першого правителя об'єднаної Іспанії. Загалом непереможна армада мала сто тридцять сім кораблів. Саме вони у тисяча п'ятсот вісімдесят восьмому році вирушили у бік Ла-Маншу. Іспанський флот мав багато великих галеонів. Він мав на меті проплисти крізь Па-де-Кале, об'єднатися з наземною армією Алессандро Фарнезе у Фландрії та здійснити військове вторгнення в Англію, щоб відновити там католицизм, змусити англійців розірвати союз з Голландською республікою та припинити діяльність морських псів Єлизавети. Протистояти іспанській армаді мав англійський флот під командуванням лорда-адмірала Чарльза Говарда та Френсіса Дрейка. Англійські військово-морські сили базувалися у Плімуті та складалися з невеликих легких кораблів, які значно поступалися іспанським за потужністю, але переважали їх кількісно. Англійці мали сто дев'яносто сім кораблів. Саме ці кораблі зустріли іспанську армаду в Ла-Манші та провели із нею декілька послідовних морських битв. Завдяки маневреності флоту та вмілому командуванню англійцям не тільки вдалося перешкодити непереможній армаді об'єднатися з армією Алессандро Фарнезе, але й разом з тим завдати іспанцям значних втрат. Ключовою стала битва при Гравеліні, у якій англійський флот потопив декілька іспанських галеонів та пошкодив ще багато інших кораблів. Через складні погодні умови та брак боєприпасів непереможна армада була змушена відступати у Північне море. Дорогою додому іспанському флоту довелося обплисти Британські острови. Шлях до Піренейського півострова був дуже складним через відсутність їжі та питної води, а також пошкодження, які завдали кораблям англійці. Крім того, біля берегів Ірландії шторм знищив ще багато іспанських кораблів. Непереможна армада повернулася до Іспанії переможеною. Іспанці втратили сорок чотири кораблі. За різними даними, від десяти до двадцяти тисяч людей загинули або зникли безвісті. Англійці святкували перемогу. Поразка непереможної армади стала однією з найвідоміших військових звитяг в історії цієї країни, а Єлизавета Перша Тюдор закріпила за собою статус Великої королеви. Після розгрому іспанського флоту у тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році англійці створили свою контрармаду, також відому як Англійська армада. Її очолив віце-адмірал Френсіс Дрейк, а керівником армії став досвідчений військовий та близький друг королеви Джон Норріс. Саме тому військове плавання ще називають експедицією Дрейка Норріса. Головним завданням цієї експедиції було остаточне знищення непереможної армади. Але так само були інші важливі цілі – створити військову базу на Азорських островах, захопити іспанський флот, який повертався з Америки до Європи зі скарбами, спробувати підняти повстання проти Габсбургів у Португалії та відновити незалежність цього королівства.
Все це разом мало призвести до перемоги у війні з Іспанією шляхом примусу до миру. Англійці спробували захопити Ла-Корунью. Вони наблизилися до своєї цілі, але зазнали невдачі. Далі англійська армада попрямувала до Лісабону, паралельно зробивши висадку наземних військ. Проте й там її зусиль було недостатньо, щоб захопити місто. Зрештою, англійська армада змушена була відступити. Її поразка призвела до часткового відновлення військово-морської могутності Іспанії протягом наступного десятиліття. Протягом тисяча п'ятсот дев'яностих років Англія та Іспанія ще не раз протистояли одна одній на чужих землях. Це була британська кампанія, коли губернатор Британії Філіп Еммануель Лотаринський у тисяча п'ятсот дев'яностому році запропонував Філіпу Другому розташувати іспанський флот поблизу півострова. Більше того, іспанцям навіть дозволили побудувати цитадель Порт-Луї, у якій вони вбачали базу для майбутнього вторгнення на Британські острови. До того ж, іспанці отримали змогу захищати свої кораблі зі скарбами, що плавали з Нового світу, а також вести боротьбу з діяльністю морських псів Єлизавети. Губернатор Бретані теж мав свою вигоду. Завдяки іспанцям він планував протистояти французьким гугенотам та їхньому лідеру Генріху Наварському. У тисяча п'ятсот дев'яносто другому — тисяча п'ятсот дев'яносто третьому роках іспанці виграли дві морські битви у Біскайській затоці. Ще за два роки вони здійснили два вдалих рейди в англійський Корнуолл, пограбували та спалили кілька містечок, перебили ополчення, після чого відступили. Але на долю британської кампанії вплинули події у Франції. Генріха Наварського, протестанта, у тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому році коронували як Генріха четвертого, а ще через чотири роки він видав Нантський едикт, який сприяв релігійній терпимості Україні та закінчив тривалі війни католиків та протестантів. Філіп Другий Габсбург, який вже був тяжко хворий, менш ніж через місяць після Нантського едикту підписав Вервенський мир з Францією Генріха четвертого. А це означало, що іспанці більше не могли використовувати Бретань для протистояння з англійцями. У тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році Філіп Другий помер, а трон зайняв його двадцятирічний син Філіп Третій Побожний, який вже у тисяча шестисотому році спробував розпочати перемовини про мир з Англією у французькому Булоні. Втім, англійська королева та її союзники з Голландської республіки категорично відхилили вимоги нового короля Іспанії. Через два роки англійський голландський флот під командуванням віце-адмірала Річарда Левесона здійснив невдалу спробу морської блокади Іспанії. Але разом із тим вони зуміли перемогти у битві біля затоки Сесімбра. Того ж року італійський адмірал на службі в Габсбургів Федеріко Спінола спробував напасти на англійців у протоці Па-де-Кале, але зазнав поразки у битві у вузьких морях, бо був перехоплений англійським флотом Роберта Менсела, до якого наступного дня також приєднався флот Голландської республіки. Це були останні значні військові зусилля англо-іспанської війни.
У тисяча шістсот третьому році Єлизавета Перша померла. Закінчився Золотий вік. Королева не мала власних дітей та, серед іншого, за життя прославилася своєю незайманістю. Її спадкоємцем став син давньої страченої суперниці Марії Стюарт, шотландський король Яків четвертий Стюарт. Єлизаветі він приходився далеким родичем, та після смерті королеви саме Яків успадкував корону як Яків Перший, король Англії. На той момент протистояння і так затягнулося майже на двадцять років та стало занадто виснажливим з фінансової точки зору як для Англії, так і для Іспанії. Смерть королеви Єлизавети Першої лише наблизила закінчення війни. Новий англійський король вважав себе миротворцем та мав на меті припинити протистояння християнських королівств Європи між собою. У тисяча шістсот третьому році Яків Перший наказав зупинити діяльність морських псів Єлизавети, після чого Філіп Третій надіслав до Лондона дипломатичну місію на чолі з Хуаном де Тасісом, батьком відомого іспанського поета Хуана де Тасіса Молодшого. Після майже року перемовин двадцять восьмого серпня тисяча шістсот четвертого року в Сомерсет-хаус у Вестмінстері підписали Лондонський договір, який закінчив дев'ятнадцятирічну англо-іспанську війну. Лондонський договір призвів до збереження політичного статусу, який мали обидві країни до війни. Проте він також мав довгострокові наслідки як для Іспанії, так і для Англії. Габсбурзька Іспанія все ще була впливовою морською державою та мала найбільшу кількість колоніальних володінь, але в той же час вона почала поступово здавати свої позиції у європейській політиці. Тоді як Англія, навпаки, нарощувала свою могутність та зробила ще один крок до того, щоб у майбутньому стати володаркою морів та найбільшою імперією в історії людства. Яків Перший припинив підтримку Нідерландської війни за незалежність, з якої розпочалося військове протистояння з Іспанією. Але через це багато його підданих почали вважати, що король відмовився від союзників. Це негативно вплинуло на популярність Якова Першого серед населення. Разом із тим, Англія захистила себе від спроби Іспанії нав'язати повернення католицизму та залишилася протестантською країною. Більше того, позиції протестантів стали ще більш стійкими та впевненими після невдалої порохової змови англійських католиків проти Якова Першого. Іспанія захистила свої торговельні шляхи та заморські колонії. Договір з Англією сприйняли позитивно. У Вальядоліді, який на декілька років став столицею Габсбурзької Іспанії, після ратифікації договору відбулися святкування. Король Філіп Третій зосередив зусилля на боротьбі проти Нідерландської революції. Проте дванадцятирічне перемир'я призвело до фактичного визнання незалежності Голландської республіки. Мир між Англією та Іспанією зберігався до тисяча шістсот двадцять п'ятого року.
Тоді вже сини та спадкоємці правителів, що уклали Лондонський договір, протистояли один одному. Карл Перший та Філіп Четвертий вели боротьбу на суші та на морі, а яблуком розбрату знову стала Голландська республіка. У той же час протистояння між англійцями та іспанцями у Новому світі не припинялося. Згодом ці країни ще зіткнуться між собою у золоту добу піратства, коли Британська імперія наближатиметься до свого розквіту, а іспанська – до занепаду.